Можливо, головна помилка Трампа і шанс Камали Харріс. Віце-президенти у США – це темні конячки. Їх майже ніхто ніколи не пам'ятає, і крім одного випадку, коли віце-президентом був Альбер Гор, не пригадати, щоби хтось із них грав суттєву роль у процесі управління країною. Але вибір кандидатом у президенти свого віце-президента завжди грав чи не вирішальну роль у тих шести штатах США, які прийнято назвати Swing State. Це ті штати, які поперемінно голосують то за республіканців, то за демократів. Ті, які завжди загадка, ті, які не є традиційно або республіканськими, або демократів. Трамп через власну самовпевненість послухав свого синочка і висунув у потенційні віце-президенти кандидатуру, яка є його власною копією – сенатора із Огайо Джея Ді Венса. Причому ця копія може навіть ще більш одіозна, ніж сам Трамп. Ді Венс – затятий ізоляціоніст і правий радикал нової формації. У Камали Харріс, а скоріш за все вона представлятиме демократів у цій гонці, вибором правильного віце-президента є хороший шанс нівелювати деякі огріхи своєї репутації, а саме політичну лівизну та брак досвіду у зовнішньополітичній сфері. Наприклад, той же Блінкен. У нього певні проблеми із серцем, він вже казав, що не потягне президентство, коли йому пропонували висуватися, а от на посаду віце міг би й погодитися. Або можна взяти на віце-президента когось із губернаторів тих самих шістьох Swing States. Вибір є великий. І не треба зневажливо говорити про Камалу Харріс. Вона довгий час була найуспішнішим генпрокурором Каліфорнії, а під час свого віце-президентства набралася досвіду, знаходячись у тіні свого боса Джо Байдена. Трамп для нас – це великий ризик, де ставки 1 до 10 не на нашу користь. Камала – це той же Байден, тільки, можливо, більш рішучий. Прокурори – вони такі.